Міліціонерів, які майже 2 місяці перебували в зоні АТО, вітали на головній площі міста. 15 вересня біля Черкаської обласної адміністрації керівництво області та міліції, рідні, близькі і колеги-правоохоронці вітали бійців зведеного загону Черкаської міліції, які повернулися на рідну землю із зони ведення бойових дій. За час конфлікту це вже четверте відрядження, і в котрий раз вони довели, що черкаські міліціонери дійсно достойні носити звання правоохоронця людини, завдання якої захищати громадян, державний устрій та порядок. Стомлені, але щасливі, вони прибули з Луганської області. 79 правоохоронців з посмішками та неприхованою радістю шукали серед присутніх своїх рідних та близьких, щоби після урочистого шикування їх обійняти і сказати: «Нарешті я до вас повернувся».
Я хочу подякувати кожному з вас за той професіоналізм, за ту мужність, за ту витримку, яку ви проявили за ці півтора місяці, коли наш загін перебував на території Луганської області. Я дуже радий тому, що всі повернулися живі і здорові. Я хочу подякувати за це вашому командиру, полковнику Іваньку Віктору Михайловичу, за те, що він зберіг життя наших працівників, незважаючи на ті складні ситуації, які доводилося вам перебувати. Я хочу окремо подякувати представникам самооборони, які зараз присутні в строю, які також добровільно всі ці півтора місяці пліч-о-пліч з нашими працівниками несли службу і показали приклад того, що наші громадяни також мають активну позицію і готові захищати нашу країну.
Я знаю, були непрості моменти. Особливо, коли під час так званого перемир'я, знаючи те, що військовослужбовці, практично знаходились на цих позиціях, дуже багато знаходилось військовослужбовців, але став такий момент, що практично на цій позиції залишились тільки ви одні. І повірте мені, це, мабуть, Той момент, коли треба було проявити мужність, і якраз в цій ситуації ваш командир безпосередньо прийняв рішення, що залишатися до тих пір, поки не буде команди, як кажуть, звише командування. Але знаючи, що вам приходилось бути і під снарядами, і під градами, і під кулями, і ви витримали, це говорить про те, що у вас є сила духу, у вас є те, що на сьогоднішній день може бути у справжнього чоловіка. Я по-простому скажу, мужики, спасибі вам. Спасибі за отаку витримку. І спасибі за те, що на сьогоднішній день ви саме головне робите і робили ту справу, забезпечуючи спокій тут, на Черкаській землі. Спасибі.
Я почула ті слова, які мене дуже втішили. Жодного кроку назад. Всі стояли на передових позиціях. За 10 кілометрів до кордону з Росією стояти і бути мужніми, і не схибити навіть у своїх думках, напевне, це велика мужність, це великий чоловічий той дух, якого ми так давно чекали. Ви знаєте, кожного разу, коли ми вас зустрічаємо і проводжаємо, ми говоримо слова: хай вас береже Бог. І, слава Богу, Він вас зберіг, ви всі повернулися, ви присяглися на вірність Україні, і ви цю присягу свою виконали. Спасибі, і хай вас Бог береже і береже нашу Україну.
Розкажіть, будь ласка, що з вами там сталося? Які, можливо, цікаві пригоди були? Можливо, там ви відбивали напади зі сторони терористів?
Ну, да, напади були, мінометні обстріли, гради стріляли безпосередньо біля наших блокпостів. Ми несли службу на блокпостах. Несли службу злагоджено. Колектив у нас, в принципі, хороший. Ми разом спрацювалися, підрозділи були різні.
А скажіть, як до вас місцеве населення ставилося?
Позитивно.
Вони допомагали як чи ні?
Да, допомагали. Ну, хто чим міг там, хто води там, хто дасть, хто там.
Тобто продуктами харчування вони вам допомагали, морально, я думаю, розумію, підтримали.
І харчування, да, і морально, і харчування допомагали, нас підтримували, дякували за те, що ми там знаходимося.
За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, виявлений професіоналізм та мужність ряд працівників міліції були нагороджені почесними грамотами обласної адміністрації та обласної ради. Також за самовіддану працю в органах внутрішніх справ, активну протидію сепаратистськи налаштованим особам у східних регіонах України, кращі співробітники міліції отримали чергові спеціальні звання і цінні подарунки. Окрім цього, радісна подія співпала з днем народження одного з бійців зведеного загону. Від керівництва області та від начальника УМВС він почув теплі слова привітання і отримав подарунки. Однак справжнім подарунком для нього і для кожного з тих, хто стояв у строю, було повернення до своїх рідних і близьких, які щодня з нетерпінням чекали на свого захисника і молили Бога, щоб їхні чоловіки та сини залишилися живими і здоровими.
Скарб неоцінений маємо ми з вами, це яскраве життя на планеті Земля. Всі віки й епохи, всесвіт пам'ятає, та страшніше війни земля й досі не знає. Біду не клич, не Поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Пам'ятаймо все, що нам дає природа, день новий зустрічай і надій не втрачай, тільки раз живемо, і життя не вічне, ти наповни його лиш любов'ю й добром. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Та знаю я, слова даремно не пройдуть. В житті не буде щастя, його й не може бути, якщо твоя душа горітиме у пеклі вічно. Благаю, друже, істину ту не забудь. Твори добро, не йди на стежку ворожнечі. Безмежне щастя – це посмішка всієї малечі. Зміни цей світ на краще, лише не вагайся. Наперекір всьому, мій друже, тільки посміхайся. І всі кричать, і всім болить, і море сліз не зупинить, земля не спить, вогонь горить, і все життя не наче мить. Не ображай і не вбивай, усім слабким допомагай, і біль страшну не розбуди, все зможеш ти. І плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти.
Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти.